Алек Болдвін не ховає сліз, ридає ридма просто у залі суду. Тут він не просто голлівудський актор, а підозрюваний у ненавмисному вбивстві операторки українського походження Галини Гатчинс. Після тривалого процесу актора виправдано. Суддя закриває справу без права поновлення. Всі звинувачення зняті і більше висунуті не будуть.
Звільнення є єдиним виправданим засобом правового захисту. Присяжні склали присягу, і помилковий вирок не може бути виправданий очевидною необхідністю. Звільнення є виправданим у цій справі.
Трагедія сталася на зйомках фільму «Іржа» у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Вестерн знімали на ранчо «Бонанза Крік» у штаті Нью-Мексико, неподалік міста Санта-Фе. Галина Гатчинс була головною операторкою фільму. За сценарієм Алек Болдвін, який грав бандита, готувався до сцени, де мав стріляти з пістолета. Він схопив зброю і вистрілив. Але пістолет був заряджений не холостими, а бойовими патронами. Поранень зазнали кілька людей. Режисер Джоель Соуза вижив. Галина Гатчинс померла. Її поранення було несумісне з життям. Смерть операторки викликала не лише біль, але й гнів серед кінематографістів, які не раз нарікали на недотримання правил безпеки під час зйомок і почуті не були.
Це суворе нагадування про безпеку зброї на знімальному майданчику. Я підтримую ідею заборонити справжню зброю під час зйомок, якщо це можливо. І двічі перевіряти, аби переконатися, що зброя не заряджена. Хай принаймні двоє людей це перевіряють, перш ніж дати зброю акторові.
Галина Гатчинс у дівоцтві Галина Андросович народилася в Україні, а виростала за полярним колом у військовому містечку. Завжди шанувала своє українське коріння, згадують друзі. У Києві вона закінчила інститут журналістики, кінематографічну освіту здобула у США. Її колеги і вчителі кажуть, Галина була украй талановитою операторкою. Її загибель – це втрата для кінематографічної спільноти. Журнал Американського товариства кінематографістів у дві тисячі дев'ятнадцятому році вніс операторку до числа зірок кіно, що сходять. В доробку Гатчинс майже три десятки фільмів. Та найбільша втрата для родини. У Галини Гатчинс залишився неповнолітній син.
Вона завжди казала, що вона українка. Завжди говорила, що це те, ким вона є насправді. Особливо з огляду на те, як важливо для нас, українців, українських американців, щоб нас правильно ідентифікували, щоб нас не плутали з росіянами.
Алек Болдвін був шокований трагедією. Запевняє, що гадки не мав про бойові патрони, якими був заряджений пістолет. У недбальстві завинила і зброярка фільму «Іржа» Ганна Гутьєрес Рід. Саме вона мала зарядити пістолет холостими набоями, але випадково зарядила бойовими, які сама принесла з дому. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року зброярку звинуватили у ненавмисному вбивстві. Вирок – півтора року за ґратами.
What do, what do we want to look like on that? And we need an order of remand.
Do we? Haven? Okay. Uh, counsel?
Такий самий вирок – вісімнадцять місяців за ґратами – міг отримати і Алек Болдвін. Справа тривала довго. У дві тисячі двадцять третьому році з актора вперше зняли звинувачення у ненавмисному вбивстві Галини Гатчинс. Але згодом відкрили знову через появу нових деталей. Так Болдвін запевняв, що не натискав на спусковий механізм пістолета. Проте додаткова експертиза зброї довела – таки натискав. Під час другого процесу Болдвіна звинувачували за двома пунктами. Це необережне застосування вогнепальної зброї і дії, вчинені із неповагою до безпеки інших. Сторона обвинувачення розчарована, що актора виправдали.
Ви досі певні, що пан Болдвін винен?
Це ніколи не було моїм рішенням, а завжди було рішенням присяжних.
Ви вважаєте, що підвели родину Гатчинс?
Ні, не підвели. Ми зробили все можливе, аби домогтись справедливості для Галини та її родини. І ми пишаємось своєю роботою. Знову ж таки, ми не згодні з рішенням суду, але маємо його поважати.
Ключову роль у тому, що Болдвіна виправдали, зіграли патрони. Адвокати актора з'ясували, що прокурори і обвинувачення отримали від свідка набої, які начебто могли фігурувати у справі, але не надали їх слідству. Це поставило під сумнів усе розслідування. Суддя постановила закрити справу. Після вироку, що знімав звинувачення, з полегшенням плакав і Алек Болдвін, і його дружина Гіларі. Разом вони виховують сімох дітей. Після трагічного випадку зйомки фільму призупинили, але згодом вирішили закінчити роботу в пам'ять про Галину Гатчинс. Її чоловік Меттью став виконавчим продюсером стрічки. Попри біль і трагедію, він визнає, смерть дружини – це нещасний випадок. А колеги Галини по цеху вимагають переглянути правила безпеки у фільмовиробництві, аби такі трагедії більше не траплялися. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Максим Галкін співав «Червону руту», а Монатік нібито збирає гроші на Зе Ес У. Лакшері весілля українців за кордоном розбурхало соцмережі. Пара провела розкішну церемонію на березі затишного італійського озера Комо. Для незабутньої події молодята орендували віллу із назвою «Бальбіано». Розважали гостей популярні українські та російські артисти. Максим Галкін жартував і співав українською. Мав спробу автентичного виконання пісні «Червона рута». Надвечір на віллі опинився Дмитро Монатік. У співака, як він сам заявив, з'явився вільний час між благодійними концертами, і саме тому він вирішив приїхати на віллу на запрошення молодят. Згодом артист пояснив, що в такий спосіб збере більше грошей на Зе Ес У.
Вот этот пароль українця. Та що? Та як это, полуниці, суниці, та на Укрзалізниці гарні провідниці. У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці та суниці, мружать очі, як лисиці, та гарненькі в них спідниці.
Кожна атака по Криму відлякує росіян приїздити на відпочинок. Кількість бронювань турів впала на чверть після ударів по військових об'єктах у Севастополі. На це нарікають ставленики Путіна на півострові. Чимало пляжів для відпочивальників нині закриті. Їх окупанти перетворили на вогневі позиції. Ті місця, де купатися можна, не надто відрізняються, адже там також безлюдно. Що відбувається на кримських пляжах і чого очікувати цього літа? Лідія Середюк з деталями.
Море, пляж, ракетна небезпека. Такі вже реалії в окупантів у Криму на третій рік повномасштабної війни, яку вони розв'язали проти України. Вибуховий сезон у розпалі, і це означає лише одне.
Run.
Каміння з неба стало вже традиційним видом екстриму на окупованому півострові. Сезон дві тисячі двадцять четвертого року стартував насиченими прильотами атакамсів і не тільки. В чергу за незабутніми враженнями росіяни шикуються на Керченському мосту, ще одному незаконно спорудженому об'єкту, який є законною військовою ціллю. Після підриву цієї переправи у дві тисячі двадцять другому росіяни ретельно перевіряють всі автівки. Сповільнює процес перекриття мосту, коли окупованому півострову загрожує ракетна небезпека. Втім, тих, хто приїжджає цього літа на кримський відпочинок, зовсім небагато. Інформацію про це від місцевих отримали у Меджлісі кримськотатарського народу.
Мені сказали, що в Севастополі закриті пляжі. Як і закриті більшість пляжів на західному узбережжі Криму. Що стосується південного узбережжя Криму, тобто там Ялта, Алушта, то там вони відкриті, відкриті, але ми не можемо сказати, що вони повні, і вони стимулюють місцеве населення, місцевих громадян приїжджати на вихідні. І зараз дійсно в Криму вже почали такі традиції, коли місцеві громадяни, мешканці від'їжджають на узбережжя Криму, тому що для них роблять знижку п'ятдесят відсотків.
Та навіть такі, здавалося б, вигідні пропозиції на окупованому півострові не такі вже і спокусливі, а надто коли відпочивальники не застраховані від прильоту ракети. Загарбники понад усе хочуть продемонструвати картинку, нібито на пляжах ажіотаж. Але от як насправді це виглядає. Місто Судак, що на південно-східному узбережжі півострова, і по-справжньому безтурботний відпочинок до окупації.
А це той же Судак вже першого липня дві тисячі двадцять четвертого. Майже порожні пляжі та набережна. Ще менше людей на одному із пляжів у Севастополі, судячи зі світлин, які публікують місцеві. Також на узбережжі у Севастополі відпочивальники можуть милуватися не лише краєвидами, а й роботою криворукої російської П П О. І от результати. Цього року багато пляжів загарбники перетворили на вогневі позиції і закрили доступ для відпочивальників. Ось і зенітно-ракетний комплекс «Тор», розташований просто над узбережжям. Після атаки на Крим кількість бронювань турів цього літа впала на чверть, поскаржилися окупанти.